Всім привіт! Я сьогодні у Львові буду оформлювати фотозону на хрестини. А, ну а зараз я вам покажу <laughs> саме місце, тому що це у Львові і такий дуже сильний контраст. А сам ресторан і навколишнє середовище. А тут затишна територія, є таке озеро, качки там плавають. Зал я вам покажу трошки пізніше, він такий в українському стилі, дуже цікаво зроблений. А з цього <laughs> боку ось так. Ось так. Всім привіт! Ви на каналі Алла Веселка. Сьогодні я приїхала оформлювати фотозону на хрестини у Львові. Фотозона в мене буде розміщатись тут, класична кругла фотозона з крилами. І ми вже зібрали каркас. У мене круглий каркас сьогодні. Ми, до речі, виготовляємо такі каркаси, робимо каркаси різних форм, розмірів. Це можуть бути круглі каркаси, прямокутні, арки, паруса, будь-які. Різні розміри і форми. Якщо вам потрібні зручні каркаси, які легко складаються, звертайтесь до нас у Instagram. А зараз буду на цей фон монтувати велюр. Зараз монтую велюр. От такі у мене магніти. Дуже зручні. І е, монтувати велюр дуже швидко ними, тому що просто фіксуєш і все. Так як фіксую тканину магнітиками, при потребі можна її підтягнути. До речі, я використовую самі класні магніти, які взагалі існують. А тому що отакими магнітами я користуюсь більше шести років. І обрала саме їх, а тому що вони дуже класної якості. А коли ви їх постійно використовуєте, да, ви їх там стукаєте, ставите один об одного отак постійно, а вони не трощаться на маленькі частинки, як китайські, наприклад, магніти. І ці магніти, от вони такими і лишаються. Ну, буває, що тут зараз, якщо знайду, Е, може сколотись щось, там покриття або, але сам магніт, він залишається цілий, і ви його можете ставити, і він буде виконувати свою функцію, тримати вам декор. А, тому, якщо вам потрібні якісні магніти, звертайтесь. І, до речі, у нас також можна замовити такий фон велюр. У мене тут молочний велюр. Взагалі є дуже велика палітра кольорів велюру, може бути різний. І основна перевага велюру – це те, що він має, наприклад, ширину метр вісімдесят, але в мене тут коло метр о, два двадцять. Тобто цю ширину я легко можу зробити на це коло, навіть ще трошки більше. А, тобто його можна використовувати на великі каркаси. І, звичайно, зручно монтувати, і виходить гарний фон. А зараз буду монтувати написи. У мене об'ємні такі написи, це полістирол на пінопласті. І от бачите, вона з цього боку на магнітиках. От сюди я буду ставити магніт неодимовий з іншого боку, і таким чином напис буде триматись. А, до речі, ми виготовляємо такі написи різні. Із полістиролу, з пінопласту, з фанери, фарбуємо в різні кольори, покриваємо глітером, робимо не тільки написи, а й декоративні якісь елементи, там зірочки, хмаринки, ангелики і так далі. Зараз монтую написи. Якщо вам потрібні класні написи для фотозон, звертайтесь. Як бачите, фотозона у нас буде тут стояти, але тут є одне але. Позаду у нас тут є підсвітка. Якщо ми так залишимо фотозону, то це буде світитись і буде негарно. Тому на задню стінку фотозони я поставила тканину таку спеціальну. Називається вона Blackout, і вона повністю не пропускає світло. От бачите. Все, ми ставимо таку тканинку, і у нас чудовий виходить фон без просвіту, який буде гарно виглядати, навіть якщо позаду якісь підсвітки є. Я закріпила на фотозону крила. Все я зробила за допомогою таких магнітиків, які я показувала вам раніше. І, до речі, ці крила я робила сама. У мене є безліч майстер-класів на ютубі, як їх робити. Ну, а якщо ви хочете собі саме такі крила, я їх роблю також на замовлення. Щоб замовити крила, звертайтеся у INSTAGRAM Alla Veselka.
Сама цікава частина зараз — я збираю гірлянду. Гірлянду, до речі, можна збирати різними способами. Я збираю таким класичним. Спочатку збираю просто гірлянду з кульок дванадцять дюймів, а потім її розширюю. Ну, тому що тут у мене така звичайна гірлянда. А побачити різні способи зборки, до речі, ви можете у моєму навчанні. Я там розказую, як робити гарну гірлянду. І не тільки. В моєму навчанні є двадцять сім відеоуроків. Там все є взагалі від самого початку і самої теорії. І вже потім у другій частині йде практика, там я роблю фотозону і дуже детально все покроково розказую. Там може здатися, що тут багато кульок і що з ними робити, як їх всі скласти. Але не треба хвилюватись. <laughs> Все це складеться і вийде гарна фотозона потім. Тому додивіться відео до кінця.